Книга четверта, розділ перший. Добрі душі. За шістнадцять років до описуваної нами події одного погожого недільного ранку на провідному тижні, після обідні в соборі Паризької Богоматері, на дерев'яний настил на лівому боці паперті поклали живу істоту. Цей настил був проти велетенського зображення святого Христофора, на яке з тисяча чотириста тринадцятого року дивилася уклінна кам'яна статуя лицаря месіра Антуана Дезесара, доти, доки раптом не надумалися скинути і святого, і віруючого. На це дерев'яне ложе мали звичай класти підкидьків, волаючи до людського милосердя. Звідси забирав їх хто хотів. Перед настилом стояла мідна мисочка для пожертв. Та подоба живої істоти, яка лежала вранці провідної неділі тисяча чотириста шістдесят сьомого року на цих дошках, очевидно, збуджувала велике зацікавлення досить численної групи глядачів, що юрмилися біля настилу. Група складалася переважно з осіб прекрасної статі, здебільшого старих жінок. Чотири жінки, які стояли попереду, схилившись нижче від усіх над настилом, привертали до себе увагу. Їхній сірий, чернечого покрою одяг свідчив про те, що вони належали до одного благочестивого братства. Я не бачу причин, чому б історії не увіковічити для нащадків імена цих чотирьох скромних і шанованих осіб. Це були Агнеса Лагерм, Жанна де Латарм, Генрієта Лаготьєр і Гошера Лавіолет. Усі чотири вдови, усі чотири сестри з братства Етьєн Одрі, що згідно із статутом П'єра Дільї вийшли з дому за дозволом своєї настоятельки, щоб послухати проповідь. А втім, якщо в цю хвилину славні сестри і додержувалися статуту П'єра Дільї, то вони, безперечно, з легким серцем порушували статут Мішеля де Браш і кардинала Пізанського, що так жорстоко приписував їм мовчати. «Що це таке, сестрице?» – спитала Агнеса у Гошери, розглядаючи маленьке створіння, яке скиглило й щулилося, налякане великою кількістю спрямованих на нього очей. «Що тільки з нами станеться, коли тепер почали народжувати на світ таких дітей?» – промовила Жеана. «Я не розуміюся на дітях», – підхопила Агнеса, «але певно, що на цю й дивитися гріх». «А воно й не дитина, Агнесо».
Це невдале мавпеня, зауважила Гошера. Це знамення, додала Генрієта Лаготьєр. У такому разі, сказала Агнеса, це вже третє, починаючи з неділі середохресного тижня. Не минуло ще й восьми днів, як сталося диво з тим нечестивцем, якого так божественно покарала Богоматір Обервільська за його глузування з прочан. А те було другим дивом за цей місяць. Потвора якась, а не підкидьок, сказала Жеана. Так верещить, що може оглушити й півчого, вела далі Гошера. Чи замовкнеш ти нарешті, горлань? І подумати тільки, що монсеньор архієпископ Реймський посилає таке страховисько монсеньорові архієпископу Парижу, вигукнула Готьєр, побожно склавши руки. Як на мене, сказала Агнеса Лагерм, то це тварина, звіреня, нечистий плід, словом, щось нечестиве. Його треба кинути або в воду, або в вогонь. Я певна, що ніхто не стане його домагатися, промовила Лаготьєр. О, Боже мій, журилася Агнеса, бідні ці годувальниці притулку для підкидьків. Там у кінці набережної вулички, біля житла монсеньора єпископа. Що з ними буде, коли їм доведеться годувати цю потвору? Ну й наївна ця сердешна Лагерм, підхопила Жеана. Та невже ви не бачите, сестро, що цьому маленькому страховиську щонайменше чотири роки, і що йому більше смакував би шматок печені, ніж молоко з грудей? Справді, це маленьке страховисько, нам і самим було б важко його назвати інакше, не було новонародженим немовлям. Це була якась невеличка брила, дуже незграбна і дуже рухлива, впіхнута в полотняну торбину, позначену ініціалами месіра Гійома Шартьє, тодішнього паризького єпископа. З торбини стирчала потворна голова. Було видно лише копицю рудого волосся, одне око, рот і зуби. Око плакало, рот горлав, зуби, здавалося, тільки й чекали, щоб вкусити. Все разом борсалося в торбині, збуджуючи подив і острах натовпу, що дедалі зростав. Пані Алоїза де Гонделор'є, шляхетна й багата жінка, яка вела за руку гарненьку дівчинку років шести і волочила за собою довгу вуаль, що звисала з її золотавого конусоподібного головного убору, проходячи повз настил, зупинилася і хвилину розглядала нещасне створіння. А її чарівна донечка Фльор-де-Ліс де Гондолор'є, уся в шовку та оксамиті, водячи гарненьким пальчиком по прибитій до настилу дошці, по складах розбирала напис «Діти під китьки».
«Хм, а я думала, що сюди кладуть тільки дітей», – промовила дама, відвертаючись з огидою. І вона пішла, викинувши до мисочки пожертв срібного флорину, що задзвенів серед мідних монет і викликав великий подив у бідних представниць братства Етьєн Одрі. За хвилину з'явився поважний і вчений Робер Містріколь, королівський протонотаріус, який в одній руці ніс величезний требник, а другою підтримував свою дружину, уроджену Гіомету Ламерес, маючи таким чином при собі двох своїх керівників – духовного і світського. «Підкидьок», – сказав він, придивляючись, – «і, мабуть, знайдений на березі Флегетону». «У нього тільки одне око, а друге закрите бородавкою», – зауважила Гійомета. «Це не бородавка», – заперечив метр Робер Містріколь, «а яйце, що ховає в собі такого ж демона, який, у свою чергу, має маленьке яєчко, що теж містить у собі диявола, і так далі». «Звідки вам це відомо?» – спитала Гійомета Демерес. «Я знаю це достовірно», – відповів протонотаріус. «Пане протонотаріус, – запитала Гошера, – як ви гадаєте, що віщує цей підкидьок?» «Жахливі нещастя», – відповів Містріколь. «О, Боже мій!» – вигукнула якась стара жінка з натовпу. «Уже й без того торік була така страшна чума, а тепер, кажуть, ніби в Арфле збираються висадитись озброєні англійці». «Це може перешкодити королеві у вересні приїхати до Парижу», – підхопила інша. «А торгівля вже й так погіршується». «На мою думку, – вигукнула Жеана де Латарм, – для парижан було б значно краще, якби цього маленького чаклуна кинули не на настил, а на в'язку хмизу». «У вогонь з доброї в'язки хмизу», – додала стара. «Це було б розсудливіше», – сказав Містріколь. Якийсь молодий священник вже кілька хвилин прислухався до розумувань черниць та сентенцій протонотаріуса. У нього було суворе обличчя, високе чоло, глибокий погляд. Він мовчки відсторонив рукою людей, що стояли біля настилу, поглянув на маленького чаклуна і простяг над ним руку. Це було дуже вчасно, бо всі святенники вже облизувалися на саму згадку про вогонь з доброї в'язки хмизу. «Я всиновляю цю дитину», – сказав священник. Він загорнув її в свою сутану і поніс. Присутні проводжали його спантеличеними поглядами. Через хвилину він зник за червоною брамою, що вела тоді з собору до монастиря.
Коли остовпіння минуло, Жеана де Латарм прошепотіла на вухо Генрієтті Лаготьєр. Я ж вам казала, сестро, що цей молодий священник, Клод Фроло, чорнокнижник. Розділ другий. Клод Фроло. Справді, Клод Фроло був людиною незвичайною. Він належав до однієї з тих середніх родин, які не вельми шанобливою мовою минулого століття звалися іменитими городянами або дрібними дворянами. Ця родина успадкувала від братів Пакле ленне володіння Тіршап, що підлягало паризькому єпископові. Двадцять один будинок цього володіння був у тринадцятому столітті предметом нескінченних позовів у консисторському суді. Як власник цього володіння, Клод Фроло був один із ста сорока одного феодалів, що мали право на стягнення орендної плати в Парижі та його передмістях. І довго у списках, що зберігаються в Сен-Мартен-де-Шан, його ім'я, як ленного власника Тіршапа, стояло між володінням Танквіль метра Франсуа Левоз і Турським колежем. Клодові Фроло ще змалку батьки визначили духовну кар'єру. Його навчили читати латинські книги, опускати очі долу і говорити притишеним голосом. Батько віддав його ще зовсім маленьким до колежу Торші в університетській частині міста. Там він і зростав, сидячи над требником і лексиконом. Це була сумовита, спокійна, серйозна дитина, яка вчилася із запалом і швидко засвоювала знання. Клод не галасував під час перерв, майже не брав участі в учнівських гулянках на вулиці Фуар, не знав, що таке даре, алапас і капіло сланіаре, і був непричетний до бунту тисяча чотириста шістдесят третього року, який літописці внесли до хроніки під гучною назвою «Шостий університетський заколот». Рідко доводилося йому знущатися з бідних школярів колежу Монтегю за їхні довгополі підрясники, через які вони й дістали своє прізвисько, або стипендіатів колежу Дорман за їхні тонзури та суконний одяг блакитного й бурого кольору, азуріні, колоріс і бруні, як каже хартія кардинала чотирьох корон.
Та зате він ретельно відвідував великі й малі навчальні заклади вулиці Сен-Жан-де-Бове. Першим школярем, якого помічав проти своєї кафедри абат із Сен-П'єр-де-Валь, починаючи виклад канонічного права в школі Сен-Вандержеліс, був Клод Фроло із своїм роговим каламарем. Він, немовби прирісши до колони, кусаючи своє перо і взимку хукаючи на пальці, писав щось, підставивши під зошит потерте коліно. Першим слухачем, якого бачив щопонеділка доктор історії церковних положень месір Мільдільє, був той самий Клод Фроло, що, задихавшись, прибігав, коли відчиняли двері школи Шеф Сен-Дені. Тому в шістнадцять років юний вчений міг позмагатися з містичної теології з першим ліпшим отцем церкви, з канонічної теології з першим ліпшим членом собору, а із схоластичної теології з доктором Сорбони. Покінчивши з теологією, він взявся до церковних положень. Вивчивши звід сентенцій, він перейшов до вивчення капітулярій Карла Великого. У своїй жадобі знань він поглинав одну по одній декреталії Теодора, єпископа Гіспальського, Бушара, єпископа Вормського, декреталії Іва, єпископа Шартрського, положення Граціана, що поповнили капітулярії Карла Великого, потім збірник Григорія дев'ятого і суперспекула, послання Гонорія третього. Він глибоко ознайомився з широким і заплутаним періодом виникнення цивільного та канонічного права, які складалися в боротьбі і праці серед хаосу середніх віків, періодом, що його розпочинає єпископ Теодор у шістсот вісімнадцятому році і закінчує папа Григорій дев'ятий у тисяча двісті двадцять сьомому році. Перетравивши історію церковних положень, він накинувся на медицину і вільні мистецтва, простудіював науку лікувальних трав та цілющих мазей, набув знань у лікуванні лихоманок, ран і наривів. Жак Депар визнав би його лікарем, а Рішар Елен – хірургом. З таким же успіхом він здобув всі вчені ступені ліценціата, магістра та доктора. Він опанував латину, грецьку і єврейську мови, потрійну премудрість, мало кому знайому в ті часи. Це була справжня гарячка здобування та нагромадження скарбів науки. У сімнадцять років він закінчив всі чотири факультети. Юнакові здавалося, що життя має тільки одну мету – знання.
Саме в той час, внаслідок надзвичайно жаркого літа тисяча чотириста шістдесят шостого року, вибухнула епідемія страшної чуми, яка скосила понад сорок тисяч людей у Паризькому графстві, і в тому числі, як каже Жеан де Труа, метра Арну, королівського астролога, людину доброчесну, мудру і люб'язну. В університеті поширилася чутка, що вулиця Тіршап зазнала найбільших спустошень. Якраз там, у своєму ленному маєткові, мешкали батьки Клода. Надзвичайно схвильований молодий учений побіг до батьківського дому. Коли він прийшов, його мати і батько були вже мертві. Вони померли напередодні. Зостався живий тільки його брат, немовля, яке лежало в колисці і плакало. Це було все, що лишилося від його сім'ї. Юнак взяв дитину на руки і вийшов у глибокій задумі. Досі він жив тільки наукою, а тепер зіткнувся з реальним життям. Ця катастрофа була переворотом в житті Клода. У дев'ятнадцять років, ставши сиротою і водночас головою сім'ї, він раптом відчув, що життя, відірвавши від шкільних мрій, поставило його перед суворою дійсністю. І тоді, перейнятий жалем, він запалав пристрасною самовідданою любов'ю до дитини, до свого брата. Для нього, Клода, який досі любив тільки книжки, дивним і солодким було це людське почуття. Прихильність до брата розвинулася в ньому з надзвичайною силою. Для такої незайманої душі це було ніби першим коханням. З дитячих років, відірваний від батьків, яких зовсім мало знав, поринувши у свої книжки, наче замурувавшись в них, сповнений понад усе жадоби до науки і пізнання, дбайливий лише до потреб свого розуму, який збагачувався наукою, та до своєї уяви, що живилася читанням, бідний, бідний школяр не мав досі часу прислухатися до голосу свого серця. Маленький братик, що лишився без батька, без матері, ця дитина, що несподівано, немов з неба, впала йому на руки, зробила з нього нову людину. Він ясно побачив, що на світі, окрім теоретичних розумувань Сорбони та віршів Гомера, є щось інше, що людина потребує тепла, що життя без ніжності і любові – це просто бездушний скрипучий механізм. Та оскільки в його віці одна ілюзія поступається місцем іншій, він уявив, що людині необхідні тільки кровні, родинні почуття, і що любові до маленького брата досить, щоб вкрай заповнити людське існування.
Він полюбив маленького Жеана з усією пристрастю вже сформованої глибокої натури, палко і зосереджено. Ця безпомічна, слабка істота, гарненька, золотоволоса, рум'яна, цей сирота, здатний на ласку сироти, зворушував його до глибини душі. І він, мислитель, почав думати про долю брата з безмірною ніжністю. Він доглядав його і дбав про нього, як про щось дуже тендітне й дорогоцінне. Він був для дитини більше, ніж братом. Він став для нього матір'ю. Жан втратив матір ще немовлям. Клод знайшов для нього годувальницю. Крім маєтку Тіршап, він успадкував по батькові ще й маєток Мулен, сюзереном якого був власник чотирикутної башти Жантільї. Це був млин, який стояв на горбку біля замку Вінчестра, Бісетра, поблизу університету. У той час дружина мірошника якраз годувала свою гарну і здорову дитину, і Клод відніс до неї маленького Жеана. Відтоді, усвідомлюючи, що на ньому лежить важкий тягар, він почав дивитися на життя набагато серйозніше. Братик став для нього не тільки розрадою, але й метою всієї наукової праці. Він вирішив цілком присвятити себе майбутньому хлопчика, за якого він відповідав перед Богом, і назавжди відмовитися від думки про одруження та власну дитину, а жити виключно задля щастя і благоденства брата. Тож більше, ніж будь-коли, він укріпився в думці про своє духовне покликання. Його заслуги, знання та становище васала паризького єпископа широко відкривали перед ним двері церкви. У двадцять років він став за спеціальним дозволом папської курії священником і, як наймолодший з капеланів собору Паризької Богоматері, правив службу в боковому вівтарі, що його через пізню годину відправи називали Альтаре Пігрором. Ще більше поринувши у свої улюблені книжки, які залишав тільки заради того, щоб на годину збігати на млин, він швидко здобував пошану і захоплення всього монастиря, який дивувався з його вченості та суворості звичаїв, що так рідко трапляються у молодому віці. З монастиря його слава вченого поширилася серед народу, де вона, як частенько тоді бувало, обернулася на репутацію чорнокнижника. І от саме тоді, коли у провідну неділю, відправивши обідню у вівтарі ледерів біля дверей на хори, що звисали над правим нефом поблизу статуї Богоматері, він повертався додому, його увагу привернула версклива група старих жінок, що стояли навколо настилу для підкиків.
Він підійшов до жалюгідного малого створіння, яке викликало стільки ненависті і погроз. Вигляд цієї покинутої, нещасної, потворної дитини, як і раптова в'їдлива думка, що коли б він, Клод, помер, то його коханий братик Жан так само міг би опинитися на настилі для підкидьків, все це вразило його серце. Безмежне почуття жалю охопило його, і він забрав дитину до себе. Коли він витягнув маля з мішка, то побачив, що воно й справді страшенно потворне. У бідолахи була на лівому оці бородавка, голова глибоко сиділа в плечах, хребет був вигнутий дугою, грудна клітка випнута, ноги викривлені. Але малюк здавався живучим, і хоч не можна було здогадатись, якою мовою він белькотів, його крик свідчив про здоров'я й силу. Вигляд цієї потворності ще й збільшив у Клода почуття жалю. З любові до брата він у душі дав собі обітницю виховати цю дитину з тим, щоб цей акт милосердя, вчинений в ім'я маленького брата, був зарахований Жанові в усіх його майбутніх прогрішеннях. Це був немов надійний вклад капіталу благодіянь, що його вносив Клод, вносив на рахунок молодшого брата, сказати про запас благодійних вчинків, які він заздалегідь хотів приготувати для Жеана на випадок, коли б малому пустуну не вистачило цієї монети, єдиної, що відкриває браму до раю. Він охрестив свого приймака і назвав його Квазімодо, чи то в пам'ять про день, в який він знайшов його, чи то щоб висловити, до якої міри ця нещасна мала істота була недосконалою і незавершеною. Бо й справді Квазімодо, одноокий, горбатий, клишоногий, був тільки ніби як подібним до людини.